Сумки для ноутбука у наявності. Виконані вони досить гарного цупкого матеріалу, він не дряпається, водовідштовхувальний, має декілька відділень. Одне відділення попереду, досить глибоке, має ось таку якісну змійку, вона ховається, її не видно. Інше відділення, воно вже глибше, на всю довжину. І усередині також має додаткові кишеньки. По центру для ручок, олівців там і бокові кишеньки. Кожна сумка позаду має лямку для того, щоб носити на валізі. Отак у валізу вставили на ручку і зручно дуже так подорожувати з нею. Основне центральне відділення. Взагалі, в чому фішка цієї сумки? Усередині відділення має ось такий додатковий ущільнювач для захисту вашого ноутбука. Він є на обох стінках. Також у комплекті плечовий ремінець. Він регулюється по довжині, має якісні металеві карабіни, тобто вся фурнітура на цій сумці якісна металева. Також основне відділення, ви сюди ж можете, крім ноутбука, покласти мишку, зарядку, документи, все, що вам необхідно. І на ось цій стінці має ще у нас дві додаткові кишеньки. Така сумка в нас є у трьох кольорах: синій, сірий та чорний.